Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас пограти в цікаву дидактичну гру «Четвертий зайвий. Жива і нежива природа». Вам треба уважно розглянути картинку і сказати, яка картинка зайва і чому. Наприклад, перша картинка. У нас є шматочки льоду, гроза, пісок і рибка. Що ж тут зайве в нас з вами, скажіть? Вірно, це рибка, бо вона жива природа відноситься. Далі в нас орел, вулкан, павич і жабка. Що ж тут зайве в нас з вами? Вірно, це вулкан, це не жива природа. Комашка, пташка, тигр і гроза. Що ж тут зайве в нас з вами? Гроза не жива природа. Бурульки, ґрунт, кит і райдуга. Що ж тут зайве в нас з вами, дітки? Зайвий кит – це жива природа. Сонечко, хмаринки, гори і комашка. Що ж тут зайве в нас? Зайва комашка, сонечко, жива природа. Грибок, оса, білка і сніжинка. Що ж в нас зайве з вами тут? Вірно, сніжинка – це не жива природа. Дерево, ведмідь, камінчики і грибочок. Що ж тут зайве з вами? Вірно, зайві камінчики – це не жива природа. Морська зірка, кущ малини, сонечко з хмарами і каченя. Що ж зайве в нас тут з вами? Зайве небо, не жива природа. Молодці, малята, ви чудово впоралися.